Вітаю всіх на битві альянсів, нашій черговій. На такій битві альянсів, де прелюдія до битви альянсів задає настрій на всю битву альянсів. Назвемо це так. Граємо проти Canadian Alliance. Так. Захисти, ну подивимося, 5700, бачу, 6 є, 5500, от, 5900. Червоний центр, Данте в основному, та й не тільки Данте, там і Тюри є, і таке, все, що хочеш, Джова Сінг. Одним словом, та їх на одного більше, нас на одного менше, і в нас є ще один екс-член. Та, ну, таке, прелюдія не дуже хороша була. Тому дякую всім, хто повернувся в альянс перед битвою. Хто не повернувся, ну, хай вам щастить в ігровому вашому шлясі, в життєвому. А ми, напевно, перейдемо до атак. Я запізнився, да, і на першу хвилю не хотів бити, і на другу хвилю я проспав, прийшов вже десь там, бог зна коли, одним словом, побачив легку ціль хвильову, яку залишили, та й вирішив на неї сходити своїм, як на мене, найслабшим тапочком, та семизарядним, різнокольоровим, т.д. т.п. Ця солянка, як вже говорив про неї, йду на Джека Моргана, так, але в нього тут фішка його не зовсім спрацює, бо тільки два міньйончика є, та, Людовик і Вермеєр, от, тому, в принципі, навіть не маючи особливого каменя, я вирішую зразу просто через нього заряджатися. Ось мій робот заряджений вже, який може блокувати того, в кого найбільше цього життя. Тут у нас таким виявився Вермеєр, і мені, в принципі, якби і сильно то резону немає його блокувати, він там стоїть, бог зна коли зарядиться, але і тримати його не хочу зарядженим. Ну, я думаю, що я ще просто зелений камінь підійде, і я його повторно зможу зарядити. Ось бачимо вже, почався прикол з міньйонами, та, але ну, Кана і Хілерша, які тут по плечах стоять, вони без міньйонів, і в принципі ця фішка тут не зовсім спрацьовує. В мене, як бачите, вже заряджені червоні, заряджені Омайкани. Так, ультую Марком Люцієм, щоб накинути ще й кріт по ульті, він якраз чудово проходить від Омайкани. Одним словом, ця команда класно заходить на слабкого суперника. От. Лишився слабкий, я взяв слабкого. В принципі, тут вже центр плеча вибиті, є куди прокидуватися, тому не бачу причин затягувати. Швиденько зараз промотаємо, продивимось, як, в принципі, доволі таки непогано почалася для мене ця битва з шота. Командою, якою я дві битви поспіль не робив шотів. Та, ну, то таке. Зараз перейдемо до наступної атаки.
Отож, у нас вже почалося щось типу переворотів. Я беру свою зелену ударну трійку з Нізаром. Да, йду на Данте. Данте на макс еволюції. Данте на макс еволюції — це для мене завжди виклик. От, бачимо сходу, зелений камінь є, але я вирішив спочатку скласти 4 червоних з понтом, щоб заряджати Данте свого. От. Зелені є, да? Їх можна прокинути, але в основному вони перед Данте. Роблю легенький рух, летить мега-комбо, я розумію, що наступний хід Данте вже заряджений. Який тут прикол цієї команди? А прикол в тому, що тут немає толкового дебафера, того, хто познімає ці всі захисти з Данте. Та? Хіба що мій Данте. Але що там, Данте проти Данте — це завжди така історія, яку я не дуже люблю, але ну, з таким складом героїв, який в мене є, я можу тільки так і грати. Одним словом, заряджені два моїх зелені, які, в принципі, можуть тут зробити вітер трішки. А який їх прикол? Той, що вони з 6 каменів заряджаються і можуть винести, скажімо так, синього. Синя тут Ельза, вона теж противна чувіха. Я вже міг і попереднього ходу в нього лупашити, але вирішив все-таки підірвати, в надії, що щось там ще полетить з каменя прикольне. Воно, понятно, не полетіло, і, звичайно, я своєю двоєчкою зеленою її забираю. От. Так, як би скажете, да? Одночасно я і скидаю, бачу, щити з Енгуса і Данте, але, ну, тут трошки вже того. Тут трошки зараз все буде затягуватися по одній простій причині, що дебафера нема, Данте проти Данте, це, блядь, битва книжок. Коротше, це затягнутий трішки процес. Одним словом, мені треба вибити Данте, і поки що, що я бачу, що я можу його просто заблокувати Нізаром. Правда, на Андібуку є щит, відповідно, я і заблокую когось зі своїх. Та я йду на такий ризик, бо, ще раз кажу, вибити Данте — це було б і головніше, ніж Ельзу. Просто я розумів, що Данте я не виб'ю, а Ельза, якщо ультане, то там буде вже просто жапень жапенська. Одним словом, трішки пришвидшимось, тому що далі буде довга, нудна, я не знаю, як це назвати, коротше, довга і нудна битва. Те, що я не люблю, такий оце затягнутий бій, це я дуже не люблю, дуже не переварюю. Але, ну, скажімо так, команда противника тут складна, однозначно. Як для мене, так точно. Тут є і ті, хто нормально накидують, і Данте на макс еволюції, і Дібук. Одним словом, що тут казати? Що я пробую? Звичайно, я пробую заряджати свою Тісіфону і свого Мусасі, які, в принципі, повинні знімати книжки через те, що будуть вже свої гадості вішати на мене ж. Да, ну, але що ми бачимо? Бачимо, що тут постійно ультує його Данте.
Да, постійно того Данте я заряджаю, того що, ну, блін, а як шукати інакше камінь, да? Ви скажете. Ну, я бачив тільки такий варіант, благо тут ще все складалося так, що мене не вибивали. Тобто 5 героїв мої ще на полі, і там якихось думок, типу, тікати, ну, звісно, такого навіть близько не було. Треба добивати до кінця. От, бачимо знову, заряджена в мене Тісіфона, яка могла би зняти щити, і заряджений був Нізар, але ультує Дібук, і він ультує акурат, куди потрібно. Міг ще, звісно, би і Данте заблокувати, але пожаліли мене цього разу. Одним словом, знову скидаємося через Мусасі, скидаємо щит, та бачимо, Данте майже дохлий, але і знову він заряджений. І починається наша пісня гарна нова, починаємо її знову. Починаємо знову всіх цих заряджати, понятно, благо ультує Пазік, і залишаємо їх живими. Я б'ю далі комбо, закидаю там, заряджаю знову ж свого Данте. Дуже повезло, що його Енгус б'є все-таки часто мого Данте, який там має багато здоров'я, і в принципі на тому я виїжджаю. Так, знову момент, коли я можу блокувати Данте, і щит висить на цьому, на Дібуку, я так і зробив, знову свого заблокував. Ну, коротше, підійшов момент, коли в мене зарядилися зелені, і оця нагода якраз вибити Данте, нею я і скористався. От. Хух, як то кажуть, вибитий Данте, вибита Ельза, ну, в мене ще всі в строю. От. Але все одно, це ще довго заряджання, довго споглядання на ульту тих всіх шотерів, мультишотерів. Одним словом, в мене в описі є тайм-коди. Можете там, якщо не хочете весь дивитися всю атаку, перелистати на іншу, я тільки підтримую таке. Бо, в принципі, тут шот буде, я зразу забіжу наперед, скажу. Ну і якби все до того йде, але все йде дуже на тонкому, і плюс важливо замітити, що битва альянсів зі стрілами, стріли теж добивають, і тому такий момент, коротше. На тонкому, на тонкому, але ну, заряджений, бачите. Данте, відповідно, Енгус, навіть якщо проб'є, навряд чи він когось забере. Хоча доволі таки сильно б'є, да? От. Та й таке. Що тут казати ще? Не люблю я оці затягнуті приколи, ну що зробиш. Взяв сильного суперника, то будь добрий, бий до кінця. Так, вистає моя Тісіфона. Недовго це буде тривати, звичайно, чи довго. Побачимо, я вже не пам'ятаю сам, блін. Атака на 9 хвилин чи на 8, це дуже довго, ну вистояла. В принципі, мені що тут? Потрібно просто збоку вже десь дозарядити своїх зелених ще раз. Та й забрати вже цього Енгуса і по всьому. От. Що, в принципі, і відбувається.
Переходимо до наступної атаки. Беру свою жовто-фіолетову команду, та це проти Данте, в основному я неї граю, але цього разу я вирішив сходити на Джовасінг. Та, Джовасінг по центру бачимо, сніжок, фламелька, ну, доволі таки пасивно все. Ну і в мене не дуже все найс з каменем спочатку. Тому перекидаємося через хіла центрального, так. Підходять жовті, це добре. Тут би зараз добре якось знайти 7, ну або хоча б 6, щоб зарядити пазіка. В принципі, 6 є, я заряджаю пазіка, та, він має зараз зарядитися. Ну окей, на наступний хід. Нічого страшного. Ну, вона вже майже заряджена. І в принципі, не знаю, треба прокидуватися, думаю, таки все-таки в неї, так і роблю. Пазік зараз зарядиться, але в неї вже вогники накидані, та. Ну, по-любому треба кидати пазиком. Бачимо, що тут вийшов фіолетовий кристал, але чомусь я вирішив зіграти через комбо. Напевно, я так думаю, що я не помітив його і вирішив зарядити своїх жовтих. Що теж якби немаловажно, тому що там і буде Одіссей, який підбафає атаку, і дозарядилися через комбо фіолетові, тому блокуємо. Бачимо, що Фламелька все-таки зіграла в світ таємниць, і тут вже вибір або виносити Джовасінг, або кидати когось іншого. Я чого-то вагався, думав Фламельку добити, тому що, типу, якби під Джовасінг можна підірвати синій камінь, та? І там полетить жовтий, фіолетовий, по ідеї мало би ще складатися на наступний хід комбо. От, ну, бачите, не вибилося вона з тих двох каменів. Нічого страшного, вибивається з комбо. Заряджається фламелька, похилить, але в мене вже заряджений пазік, якого атаки хватає, щоб, як то кажуть, чудить далі. Б'ємо сніжка, залітає комбо, воно його виносить, заряджаються мої жовті. Ну, в принципі, все на easy. Тут прийшло, камінь був, все залетіло. Забирається, я так думаю, Енгус без проблем. Звісно, вони там зараз всі на броні, ну, в принципі, мені атаки хватає в цьому етапі. Так, що тут? В принципі, все зрозуміло, що це шот. Треба просто вже довести його до кінця та й от по всьому. В принципі, перші три етапи у мене нормально заходять. Три атаки залітають, камінь є. Все якби чудово. Ну що ж, будемо вже далі дивитися. Що по чому, та беремо свою червону ударну трійку. І йдемо на команду 6К з Данте на макс еволюції посерединці, так?
Бачимо, що червоні камені є. Це саме головне, 6 червоних є, навіть більше. Я, звичайно, заряджаю свою ударну трійочку червону, там летить невеличке комбо. От, ну і потрібно виносити Данте. І тут такий момент, що Данте реально потрібно виносити. Правда, що роблю я? Я б'ю спочатку Дейдре, потім б'ю Тенго. Тенго вішає мітку. В нього залишається 554к. І тут я думаю, мітка це 445 знімає, плюс полетять 3 зелених, якщо там скласти перед Данте, і один фіолетовий. І вони мали б винести, по моїй логіці, але залишається 11 хп і появляється книжка. Ну і в принципі, це печаль. Це реально печаль. Я розумію, що я десь, коротше, лоханувся. І що робить? Да? Ну, в нього, в принципі, мало хп, тому можна ще пробувати щось складатися якось і розраховувати на те, що я доберу. Я зарядив свою мет, ультанув. Підсилила трошки. Все не потирили, але потирили. Дві книжки на Данте, і я вон лишаю йому 104 хп. В принципі, все, що можу я далі сказати, це не робіть так. І собі варто теж запам'ятати, що, бля, ну, Данте треба винести. Anyway, коротше, по-любому його треба було там винести і не ризикувати. Ну, я ризикнув, тепер що? Програю, знов буду програвати з музикою, та? Ой, що тут скажеш, коротше. Печально, досадно, звичайно, ультує вже бик, чуєте, баран цей, і він що, він же буде хилити, і ухиляння, і тут же книжки, і щити, і в принципі, якби, не знаю, руки трошки опустилися, але, господи, ну, це все на всю гра, да, ну, лоханувся, ну, да, не вибив, ну, да, швидше за все нуль. Звичайно, перепрошую всіх, хто там не цей. Ну, моя помилка, я це повністю визнаю. І все. Я десь розумію, що, в принципі, тут якби я виніс Данте, далі червоні все-таки заряджалися. Навіть у цьому моменті червоні заряджаються, всі живі. Читайте, Данте нема, щитів нема, спокійно виноситься той самий Фенрір, той самий, господи, оцей підвішений в позі Магнето, чувак фіолетовий, вже забув, як його звати. Не Ангріс, Ангріс, да, Ангріс. Ну, коротше, він. Понял. Тобто все би грало. Тут що я <laughs> маю заряджених, блін, три червоних і думаю, виб'ю я Данте з трьома книжками, over ХП із броньою підсиленою чи ні. Цікаво. Ну, давайте хоча б виб'ємо йому книжки. Може ми трішки його щось підкоцаємо. Так обітниця там в нього ще рубає, бух наскільки раз. Ну, до речі, 900 хп, та, залишилось, наче як.
От, ну, це понятно, що менше з тим все. Далі це я більше не маю, як надія, що на якесь, блядь, супер-мега комбо, яке не залітає. І Данте знову не вибивається, бик його зараз знову нахилює. Тут же і фіолетове чучело ультує, тому, в принципі, я ще все одно не здаюся, якусь там відхилку даю, але понятно, що це вже буде мені зрізати ману весь час. І, скажімо так, надія на якесь епічне комбо X30 <laughs> закінчується дуже швидко. Так, це ще понятно, синій той пан Пен Пук накидає ці свої овер ХП і таке, коротше, споглядання на невдачу, назвемо це так. Та ми рухаємося далі і беремо свою команду, яка дуже класно заходить на Данте. Так. Джоджо. Мені здається, що в нього теж Данте на макс еволюції. А це, ну є тут, бачите, сині. Сині заряджаються одразу, фіолетовий підзаряджається. В принципі, Данте підбитий. Я думаю, навіть обітниця його тут не врятує. От. Ну, теж, до речі, цікавий момент. Данте якби не добився, можна було би там якось спробувати камінням, але я вже другий раз так не ризикую. Данте нафіг виношу і все. Вже далі можна там заряджати Мауї буде зараз, так? І все решта, там через комбо грати, ну, одним словом. Тут теж, до речі, є небезпечні герої, команда непогана, але Вермеєр, забігаючи наперед, скажу, що він, до речі, тут хілить. В мене мій Вермеєр не хілить. Тут буде хілити, да? От. А ще що хотів сказати по Данте, теж я зараз дуже в глибоких роздумах, чи піднімати свого Данте на макс еволюцію. Тож я розумію, що мене шотають, і ну, це Данте на макс еволюції явно міг би це пофіксити. Але є два моменти. По-перше, я думаю, що може скоро вийде щось крутіше, ніж Данте. А по-друге, це що в мене ще нема стандартних героїв червоних, да? Щоб цього Данте дотягнути на макс еволюцію. Ну, це таке. Одним словом, Вермеєр його хілить. В мене, що тут? Фіолетові заряджаються, синій, бачите, камінь теж підходить, правда, вже ультує його Аїд, і це таке собі, таке собі. Прикол, наприклад, з тим, що я мав і міг тирити відхилку Данте вже не проканає, тому що вже Данте нема. Так, мене вибивають, і, в принципі, це теж так трошки тут починає попахувати не тим, чим треба. Але ви вирішили забрати все-таки того Хогагена жовтого.
Да, хоча б когось. <laughs> Хоча б когось, да. Ні, ну не хоча б когось, а потрібно забирати, да, по чуть-чуть всіх підзабирати. Бажано, щоб все-таки зарядити свою фіолетову подружку з її міньйонами, адже вони тут мали би рішати щось. Так, наче похилив був. Не бачив, ладно, менше з тим. Похилив чи не похилив цей Вермеєр, неважно. От, в мене є і антиміньйони, і в принципі я так нормально вже накидаю в Аїда і вирішую все-таки забрати першим ділом цього Аїда. Дозаряджатися в пустоту, звичайно, звісно, щоб не заряджати зайвий раз ні Вермеєра, ні Аїда. Дуже-дуже потрібно зарядити свою фіолетову подружку, на фіолетовий камінь починає туго заходити. Благо, чуть-чуть вийшло, так. Міньйони накинуться, це вже добре. Аїд має антиміньйона на собі, тому він не викличе свого противненького чувачка-міньйончика. Його забираємо нарешті. Так? З каменя його забираємо, а з ульти пробуємо забрати Вермеєра, ну там вже і сині камені над ним, одним словом. Четвертий шот, і це вже непогано. Так, а я вибираю останню свою команду, жовту затягнуту, як я її називаю, да. Йду проти Данте, хоча зараз я розумію, що, можливо, і не варто було йти проти Данте нею. Та Данте тут не на макс еволюції. Що ми бачимо? Жовтого каменя багато, можна пробувати щось складати. І справа, і зліва. Так? Тобто навіть не під Данте. Так, залітає 3, добре. І тут я бачу, що можна буде... Цей, в принципі, хід можна було не робити, да? Ці зелені нічого не порішали. Отут я побачив, що можна скласти фіолетових, після яких можна скласти ще 3 жовтих і рванути фіолетову мордочку. І, типу, дозарядити своїх жовтих, але вони зарядилися через комбо, зарядили пека, він, відповідно, кинув ХП. І тут я розумію, що, в принципі, Данте майже заряджений. Далі я буду, якби, все одно прикидуватися так, що я його дозаряджу. І можна було попробувати, не знаю, почекати, що лі. От почекати його ульти, тоді вдарити Да Вінчі і Да Вінчиком дозабрати. Вже пробувати. Ну, коротше, познімати і пробувати Да Вінчі це все діло робити, та? Ну, як то кажуть, трошки не пошло мені воно. Камінь, як бачите, вже розсмоктався, його вже стало менше, хоча жовті наче як є. Можна далі зліва їх якось складати, можна дозаряджати синього.
та, який буде дебафити. Але отут почався в мене такий момент, через який я не дуже люблю пізно в неділю відкидувати свої атаки. Мене почали там дьоргати, я не пам'ятаю, хто там, що там. Ну, як пам'ятаю, але я це не буду зараз озвучувати, да? Одним словом, мене в неділю ввечері дуже дьоргають, тому я в неділю стараюся все це по грі зробити до обіда. І якби розумію, що коли вже те дьорнули, тобі тільки залишається поставити якусь цікаву пісню для наших друзів з Канади, та? Почекати, коли тут все якось дограється. Ну, понятно, що вже не до гри. Тобто тут я вже приходжу, я вже втратив всю мислю, що я там хотів робити, починаю щось робити по новій. В принципі, тут як от зараз дивлюся, ну ще якби і не все втрачено, що можна ж якби щось робити було. Жовті камені якось появляються, синій заряджається. Можливо, теж треба було такий момент не спішити, не мультувати, що ли. Але тут вже ультанула й Гомет. Коротше, все складається для мене тут печально, зрозуміло, да? І я вже починаю думати, коли тут вже би може мені би втекти, чи що тут вже робити, чи ще пробувати якось заряджати своїх жовтих, ну наче підходять. Правда, ну, Да Вінчі сам свого вибив. Можливо, не варто було не мультувати, тому що, в принципі, та ульта нічого не зробила толкового. Можливо, варто було б тримати його до якогось іншого моменту. Але вже що сталося, то сталося, та, як то кажуть. Я признаю свою другу помилку, що, ну, все-таки варто було, може, швидше якось десь відкидатися, але зосередженіше, ніж оце лишати на вечір, щоб зробити два розбива. Да? Скажете, ну і я так скажу, можливо, і так і варто було зробити. Я цього не зробив. Тому є як є вже, та? Просто робимо висновки. Надіємося, що більше таких помилок робити не будемо, хоча я розумію, що все одно я їх колись та й буду робити. От, канадцям дякуємо. Значить, маємо поразку. Тим не менше, Василь молодець, з першим місцем, вітаю. Причин, звичайно, декілька в цьому, але основна, будемо вважати, це колишній гравець, так? Ну, канадці теж, до слова, не сильно то напрягалися, тільки 100 очок. А в нас от якраз 6 він не відкинув, канадців теж 6 не відкинутих. От, та я думаю, що в принципі цю сторінку ми перегорнемо і далі нас чекають ще великі перемоги і тому подібне. Отже, всім дякую за те, що подивилися. До нових зустрічей! Glory to Ukraine!